В Харкові театри зараз на межі закриття, на межі знищення, переведені на двадцять п'ять відсотків оплати, і це ледь досягає сто доларів оплата за місяць, а це майже стільки коштує квартплата, яку треба заплатити. Це не оренда, це просто плата за, за воду, за світло, за газ. Ми не завжди можемо планувати свій репертуар, тому що якщо у хлопців є бронь, ми можемо їх залучати в наступній виставі. Якщо у них немає, то ми можемо випускати прем'єру, і приходить повістка там в день прем'єри, і вже наступну виставу хлопець не може грати. Повітряні тривоги. Через повітряні тривоги ми зупиняємо вистави. І якщо дві години повітряна тривога, ми чекаємо дві години, потім продовжуємо з тої хвилини, на якій закінчили. Іноді в один вечір ми не можемо зіграти виставу, бо ми враховуємо, що люди не доберуться додому, бо в десятій тридцять уже метро в Києві закривається. І, і таксі шалені гроші коштує, і це не всі собі можуть дозволити. Тому деякі вистави ми не граємо, ми не здатні зіграти в один вечір. І переносяться вони тоді вже, коли є, приміром, в репертуарі е, можливість. Бо на кожен день інша спланована вистава, інші декорації, інші актори. Якщо актори зайняті або живуть в іншому місті, або знімаються, то вони ще й залежать від графіків. Перед кожною виставою у нас іде оголошення. У Львові для мене особливо це приємно і так щемливо, тому що наш, наше, наше оголошення починається в театрі Заньковецької словами «Слава Україні! Вітаємо вас в Національному академічному театрі імені Марії Заньковецької. В разі повітряної тривоги наші адміністратори допоможуть вам спуститися в бомбосховище». Але коли я в трансляцію, це в мене таке маленьке радійко, і коли я в трансляцію чую відповідь на «Слава Україні!», і весь зал відповідає «Героям слава!» І ти виходиш грати в будь-яку виставу, і чи це «Червона рута» про Івасюка, чи це «Вороги. Історія любові» про польських євреїв, які опинилися в Нью-Йорку в сорок дев'ятому році. Це за романом Башевіса Зінгера, Нобелівського лауреата, і там, власне, його навіть історія. І ти, ну, тебе це надихає так, що от коли запитують, там, де ви берете натхнення, то навіть в цьому, коли весь зал вигукує «Героям слава», після вистави, після кожної ми на оплесках, ми один раз йдемо на оплески і обов'язково ми кажемо, що ми, наші теплі зустрічі можливі лише завдяки Збройним силам України. Оплески йдуть. Що сьогодні ми збираємо, а у нас на сцені стоять всі, у кого хтось на фронті. Або це син, або це чоловік, або це брат, або це батько. І ми весь час збираємо, збираємо, збираємо. Ну, так працюють театри. В Херсоні це тільки в укритті.
І от в Сумах. В Сумах було в двадцять другому році, в другій половині року, е, спокійно працювати, там велика зала, там працювали всі на велику залу. Порівняти, скільки заробляє театр, коли п'ятсот місць продано або п'ятдесят в підвалі в укритті, це, це неможливо порівняти. І театри, звісно, потребують величезної підтримки. І театри потрібні. І про це говорить театральний бум, бо в Україні на деякі вистави по півроку неможливо дістати квитків, хоча навіть вартість їх уже досягає е, і ста доларів, і, і навіть більше.